Не гаснуть зорі у різдвяну ніч, оскільки їх злічити не беруся. Вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і втому. І він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому. Родився ж той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом, лишив для сущих неповторний слід, котрий веде до отчого порогу.
Хочу привітати вас з великим святом, радісним, чудовим, із Різдвом Христовим. Будемо радіти, і батьки, і діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Богу прославляємо, за святий подарунок, за наш порятунок. Страви на столі, із кутей на чолі, церкві є, рибна юшка, голубці з варком пушки.
Хоч же скоро благовість, та ще триває піст, тож ці страви славно звісні, ті пісні украй та прісні.
Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці коли не гойдається, діти всі ходять, колядка співають, то святкувати Різдво починають. Янголи землю зі святом вітають, разом з дітьми колядка співають, а коли землю всю ніч огортає, янголи в небі ще довго співають.
Святість, радість і обновля людини, Різдво Христове. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі всіх великих та малих.
Хай за вікном хуртеча злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти. Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україна.
Бажаю світа та добра, нехай вас вдача веселя, нехай дива чекають нові, ходіть щасливі та здорові.
Тепла вам, затишку і бажаних гостей, незлічених скарбів ідей турботи, здивованих і радісних очей, і днів чудових здоров'я смутку.
Вітаю зі святом, щоб вашу родину міцного здоров'я і щастя, щоб вас обминали всі біди найпасті.
Яскравими хай мрії стануть і всі здійсняться вони, і сумніви, і сумніви нехай розтануть, здоров'я, миру, хай щастить.
У день Різдва також бажаю добра у серці та душі. Різдвяна зірка хай вам сяє, життєвий шлях вам освящає.
Доля хай дарує милість і прихильність і дива. Миру я бажаю в день священного Різдва.
Вечір різдвяний тихенько ступає, кожного зірка вечірня вітає, щастя у серці всім подарує, дзвіночок добра на віконці чарує.
Доля хай дарує милість і прихильність і дива. Миру я бажаю в день священного Різдва.
Свято на порозі, Миколай в дорозі, подарунки він несе для всіх. М.